Всім добрий вечір, дівчатка. Забрала замовлення клієнтів. Тут одразу два замовлення. Розкажу, на які продукти зараз знижечки і які є новинки. Новинка каталогу – це у нас помада для брів, вона дуже чудова, це відтінок коричневий. Тут з одного боку щіточка, з іншого саме кремова текстура, в яку макаєте щіточку і промальовуєте кожну волосину своєї бровки. Дуже гарно розтушовує і е, стійка ця помадка для брів впродовж цього, цілого дня. Далі знижка на ось такий кульковий дезодорант чоловічий, е, чоловіча така е, суперсила, свіжість, Now for Men Sub-Zero. Далі ось такий засіб для зняття макіяжу, це двохфазний. Коли ви захочете зняти макіяж і очистити свою шкіру обличчя, треба ось так струсити. Ці дві фази, вони повинні об'єднатися. Потім берете ватний диск і на ватний диск трошечки цієї рідини і змиваєте. Дуже чудово очищає шкіру. Далі наші спеціальні пом'якшувальні засоби з малинкою, з маракуєю, з какао, закріплювальне покриття для гелевого лаку The One, нічна масочка Novage, яка відновлює вашу шкіру, зволожує впродовж ночі, розгладжує, підтягує контур обличчя і дає відпочилий вигляд вже зранку. І наш пробіотичний напій з харчовими волокнами зі знижками. Діючий каталог з новинками, різними гарними продуктами, наборами, туалетними водичками, тому рекомендую. Обирайте, поки ще є багато гарячих знижок.